Потрійні перемови у Саудівській Аравії між Україною, Сполученими Штатами та Російською Федерацією відбудуться наступного понеділка. Це буде не політичний, а технічний раунд перемов, сказав президент України Володимир Зеленський. Сторони узгоджуватимуть, як досягнути і контролювати те, про що вже домовлено на найвищому рівні. Спецпредставник США із питань України Кіт Келлог повідомив, що переговорники з України та Росії не перебуватимуть в одній кімнаті, тобто американці будуть вести їх паралельно. Зеленський розповів, що президент США Дональд Трамп поінформував його, що під час телефонної розмови з Путіним він домовився про припинення вогню по енергетичній та іншій інфраструктурі, а не просто по енергетиці, як це подавав у своєму релізі Кремль. Тож Україна зі свого боку готує перелік таких об'єктів. Також цього тижня Трамп виступив із новою ініціативою, мовляв, США готові взяти під контроль українські електро- та атомні станції. Це, на його думку, було би найкращим захистом від російських ударів по них.
Першим кроком може бути, і саме через це і технічна зустріч, це тиша, як то кажуть, в небі, або умови, які проговорював президент Трамп зі мною по телефону, він мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоб не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі. Є запитання, інша цивільна інфраструктура, яка кількість об'єктів, що саме. Тому я думаю, що наша сторона, технічна команда, вона буде готова зі списком цивільних об'єктів.
We have a ceasefire on a lot of areas, and so far that's all held very well.
Я думаю, що ми припинимо вогонь у багатьох районах. Все буде дуже добре, і коли буде досягнуто припинення вогню.
And getting that ceasefire, they have a lot of guns pointing at each other.
Знаєте, багато зброї зараз спрямоване одне на одного, деякі солдати, на жаль, оточені іншими солдатами, і ми збираємось досить скоро досягти повного припинення вогню.
Some soldiers, unfortunately, surrounded by other soldiers, and they are going to be, I believe we're going to pretty soon have a full ceasefire, and then we're going to have a contract.
А потім у нас буде контракт. І контракти обговорюються, договір щодо поділу земель і таке інше.
And the contract's being negotiated, the contract in terms of dividing up the lands, et cetera, et cetera.
Поки ми розмовляємо, це все обговорюється.
3 мільярди євро для України на цей рік ухвалили нарешті в німецькому Бундестазі. І ще 8 мільярдів 300 мільйонів євро Берлін схвалив на період із 2026 до 2029 року. Додаткові кошти виділяють на запит тамтешнього Міністерства оборони та МЗС. Схвалили пакети щойно. Верховна палата парламенту Бундестаг прийняла реформу щодо мільярдних інвестицій. Один із представників соціал-демократичної партії Андреас Шварц заявив, що це чіткий сигнал Путіну, нашим союзникам і Україні. На Німеччину можна покластися, і українська боротьба за свободу заслуговує на нашу повну підтримку. Ну а самі дебати стосовно пакету у 3 мільярди євро тривали останні кілька місяців. Канцлер Олаф Шольц затримав схвалення через вибори і через те, що стверджував, що ця допомога не має виходити за межі звичайного федерального бюджету.